Ну що, вітаю команду на нашому релізі. Наш продукт Talk&Travel, і ми дуже раді його презентувати. Отож, постараюся коротко розказати про наш проект. Це інноваційна платформа для мандрівників, які шукають натхнення або конкретну інформацію для планування подорожей. Це чат-сервіс, який поєднує людей з усього світу, щоб зробити процес підготовки до подорожі простішим, цікавішим і кориснішим. Місія нашого проєкту – це об'єднати людей через подорожі, створити простір для обміну досвідом та зробити планування подорожей максимально зручним і натхненним. Зараз я хочу розказати про основні функції нашого продукту. Перше – це групові чати за країнами. Ви можете обрати країну, яка вас цікавить, та приєднатися до відповідного чату. Тут можна поспілкуватися з місцевими жителями або мандрівниками, які вже побували в цій країні. Другим – розділ для пошуку ідей. Якщо ви ще не вирішили, куди хочете поїхати, ви можете відвідати чати різних країн і читати наявну інформацію про житло, ресторани, екскурсію і місцеві лайфхаки. І третім – приватні чати. Це можливість перейти у приватну переписку для обговорення деталей або персональних питань. Усі приватні розмови зберігаються в розділі Direct Message. Далі я хочу розказати про дизайн. На щастя, наші дизайнери вже працюють успішно в компаніях, тому я стараюся швидко розказати про їхню роботу. Загалом відбувалося у Фігмі приблизно 2 місяці. Що робилося? Це планування структури інформації та створення схеми для зрозумілого використання, підбір кольорів, шрифтів та елементів дизайну відповідно до стилю бренду і придумування основних функцій із визначенням важливості та часу для їх реалізації. Дякую і передаю слово фронтенд-розробниці Регіні.
Всім привіт! На початку хотіла би подякувати команду, перший її склад за класну ідею і другий за її успішне втілення, за плідну співпрацю та допомогу на складних тасках. Почнемо зі стеку технологій. Наш веб-додаток створено на React.js із використанням Redux Toolkit для управління станом. Додаткові інструменти, які ми використовували, це Vite для швидкого білду та розробки, Formik для роботи з формами та їх валідації, Material UI – бібліотека компонентів для створення інтерфейсу, Styled Components для стилізації, PropTypes для перевірки типів пропсів, Axios для використання HTTP-запитів, React Storm Hooks для роботи з WebSocket з'єднанням. Такий стек технологій забезпечує ефективність, швидкість розробки та високу якість коду. Також хотіла би відмітити, що наш додаток адаптивний до різних розмірів та всіх девайсів. Особливості додатку в тому, що в нас паралельно працюють HTTP-запити разом з WebSocket з'єднанням в залежності від задачі.
Ще ми використовували GitHub, це контроль версій коду та для колаборації між розробниками. Зараз я трошки одну хвилинку приділю цьому, поділюсь екраном. Що над проєктом працювало три розробники: це я, Костя і Валентина. Також нам, який деякий час допомагав ментор зі сторони фронтенду, допомагав робити наш код чистим та більш зрозумілим. За історію проєкту ми закрили 127 pull-реквестів. Кожен pull-request проходив рев'ю від інших учасників, від інших фронтенд-розробників, та після рев'ю виправлялися помилки, і він мержився в main. Наша архітектура – це основна папка SRC, в якій знаходяться по розділах папки Components, Constants, хуки, картинки, Providers, Redux, все, що відноситься до Redux, React роутери та сервіси. Компоненти в нас виглядають так. Архітектура компонентів. Для кожного є своя папка, в якій знаходиться саме компонент і його стилізація. Далі ми покажемо і розкажемо наглядно, як наш додаток функціонує і як ми використовували ці технології, які я описала, тому я передаю слово Кості.
Доброго дня, вітаю всіх. Почну опис виконаної роботи з головної сторінки нашого додатку. Головна сторінка описує основні функції додатку, привертає увагу до його переваг, містить навігаційні посилання на сторінки логін та реєстрація. При виконанні реєстрації користувач може створити обліковий запис, використовуючи або електронну пошту, або скористатися сервісом Google для реєстрації та авторизації. Форма реєстрації містить валідацію даних відповідно до вимог проекту. Поля перевіряються на правильність введення, формат, довжину тощо. Після заповнення коректних даних відправляється запит на сервер, який генерує та надсилає користувачу на електронну пошту лист для підтвердження реєстрації. Успішна реєстрація дозволяє користувачу отримати доступ до функціоналу додатку. Якщо користувач раніше вже був зареєстрований, він переходить на сторінку логін. Для авторизації користувачів на ній доступні також два варіанти входу: або електронна пошта, або, знову ж таки, сервіс для авторизації Google. Виконавши логін, користувач попадає до додатку, в якому я спершу хотів би показати розділ «Профіль», в якому знаходиться інформація про користувача. У цьому розділі користувач має змогу змінити дані, які були внесені при реєстрації, наприклад, ім'я та електронну пошту, оновити фото профілю або додати нове, якщо його до цього не було. Користувач може завантажити новий аватар. Під час завантаження аватара система автоматично перевіряє розмір і формат файлу, забезпечує його відповідності технічним вимогам проекту. Також користувач може додати нову інформацію про себе у полі About. В ній можуть бути посилання на соціальні мережі, додаткові контактні дані та інша інформація, якою користувач хотів би поділитися з іншими користувачами додатку. Інформація одразу оновлюється в профілі, що дозволяє користувачу бачити результат змін в реальному часі. Цей розділ створено для зручності користувачів, аби кожен міг адаптувати свій профіль відповідно до власних вимог та потреб та бажань. Дякую за увагу. Передаю слово наступному члену команди.
Мені.
Так.
Безпосередньо на сторінці чату нашому юзеру пропонується вибрати кімнату або чат для початку роботи на нашій платформі. Для цього в нього є три опції. Перша – це вибір країни, чат країни з випадаючого списку. При натисканні на пошуковий інпут у нас випадає список з усіх країн світу, який він може пролистати, подивитися, вибрати. Також тут дуже корисна фіча виконана, в якій ми можемо побачити кількість активних учасників в країні. Також він може ввести якусь назву. Якщо він введе її неправильно, він це побачить, що такої країни не існує, тому йому треба ввести коректну назву. При натисканні на чат відкривається його сторінка. Зараз ви побачили дію HTTP GET запиту. Ми бачимо всю історію чату, можемо її полистати, почитати, знайти якусь інформацію. І після цього вже вибрати, чи хочемо ми доєднатися до цього чату, чи нам не цікаво, або ми, можливо, вже знайшли ту інформацію, яка нам потрібна. Другий варіант вибору країни через мапу. У нас така є мапа красива, ми можемо її приблизити, перетягнути, віддалити, подивитися, які країни нас цікавлять, побачити, що це за країна конкретно. При натисканні ми можемо також відкрити цікавлячий нас чат. Також ви можете побачити корисну ще одну з фічей, коли ми заходимо на сторінку чату, ми бачимо кількість непрочитаних повідомлень тут загально і по кожній країні окремо. І третя опція – це вибір країни вже в підписках, на яких юзер вже підписався, наприклад, Ukraine. Тут він може почати спілкування, подивитися в хедері, в нас хедер клікабельний, ми бачимо назву чату, ми бачимо кількість учасників, можемо натиснути на хедер, відкриться таке модальне вікно з більш детальною інформацією про учасників. Тут ми можемо перейти в приватні повідомлення, але про це трішки пізніше, і вийти з кімнати.
Також ви бачите такі фічі, як User Online ми бачимо. Ми можемо дати відповідь на повідомлення, відправити картинку, побачити розділення повідомлень по датах і таке інше. Зараз я хочу запросити моїх колег в цей чат Ukraine, і ми покажемо наглядно, як відбувається переписка в реальному часі, яка вже реалізована на веб-сокетах. Так, відправляється картинка. Зараз юзеру показується прев'ю картинки, і він вже вибирає, відправляти її чи відмінити відправку. І так вона з'являється в чаті. Також зараз покажу відповідь на повідомлення, як відбувається. Також ми бачимо, як хтось набирає повідомлення. Також це в реальному часі. Або декілька юзерів набирають повідомлення. В рамках групових чатів я розповіла, в принципі, все. Трошки зачепила таски, які виконувала наш третій фронтенд Валентина. Тому я їй передаю слово, і вона далі розповість по додатку, які ще в нас є гарні функції.
Всім привіт! На початку хотіла б також подякувати всім членам команди за ці декілька місяців. Взагалі я приєдналась до проекту, коли вже велика частина роботи була зроблена, але, звісно, завдання для мене знайшлись. Це був свого роду челендж на початку, оскільки треба було розібратись в тому, що є, звикнути до стилю написання коду, що у команди сформувався за цей час, та зрозуміти, як саме працює додаток та, власне, його роль. Але команда ставилась до цього з розумінням, і разом з їх підказками я досить швидко вникла і, власне, робота пішла. В основному я працювала над чатом, над відображенням повідомлень, приватними чатами та іншими невеликими, але важливими фічами для зручного користування чатом. Тож я б хотіла показати, власне, ось ці приватні чати, як це у нас працює. По-перше, ось тут у нас в сайдбарі є вкладка, ми можемо клікнути на неї та перейти. Тут у нас також є список приватних чатів з людьми, з якими ми вже переписувались, чи з якими ми створили чат. Потім ми можемо, наприклад, у нас зараз відкритий чат України. Ми можемо ось тут натиснути на будь-якого учасника, відкриється інформація про нього і, власне, по кнопці Message йому написати. Або так само, як вже показувала Регіна, у нас є хедер, і тут у нас є кнопочка так само Message. При цій кнопці, якщо чат з цим користувачем у нас є, то нас просто туди перенаправляє. Якщо немає, то він створюється. Ось ми опинились в чаті з цим користувачем. Також тут у нас є біля кожного нашого співрозмовника ім'я, дата останнього повідомлення і саме це останнє повідомлення, його текст.
Також хочу показати, якщо у нас багато контактів і ми когось хочемо швидко і конкретного знайти, то у нас є такий пошук по імені. Воно окремо йде і пошук по прізвищу, як тут у нас є Андрій і прізвище Ляшенко. Або ж просто по імені ми знаходимо, кого нам потрібно, і, власне, йому пишемо. Або, якщо наші співрозмовники нас уже не влаштовують, ми хочемо когось нового, у нас є ось таке модальне вікно, ми його відкриваємо, і тут у нас знаходяться абсолютно всі юзери, які зареєстровані в цьому додатку. Ми когось собі вибираємо, так само у нас тут з'являється інформація про нього і кнопочка «Меседж». І ми опинились в чаті з цим користувачем. Також у нас за допомогою Intersection API реалізовано відстежування повідомлень. Якщо ми зараз будемо прокручувати вниз, то у нас буде змінюватися циферка, відповідно по повідомленню, яке попадає у поле зору користувача, і так само тут будуть змінюватись цифри. Тобто ми прокрутили, побачили повідомлення, і цифри всі змінились. Це було досить важко, але цікаво реалізувати. Тож ми бачимо всі повідомлення цього юзера. В чаті також реалізована пагінація. Тобто, якщо у нас багато повідомлень в якомусь чаті, чи це приватний, чи груповий, для того, щоб не навантажувати систему, якщо людина, наприклад, в цей момент не бажає дивитися, тобто не збиралась дивитися всі повідомлення, то вона отримує одну порцію, і далі вже при потребі, ми можемо бачити по скролу, у нас підвантажується наступний. І також я хочу відзначити таку маленьку непомітну кнопочку, але корисну досить. Якщо ми десь наверху читаємо повідомлення, хочемо спуститись, то щоб не скролити багато, ми ось так зробимо. Також хочу показати, ми можемо цьому, якщо у нас так само користувач ось тут в чаті, йому хтось пише в цей момент, він відразу бачить ці повідомлення. Тобто все спрацьовує завдяки веб-сокетам, не потрібно робити якісь нові запити при завантаженні сторінки. Або, наприклад, якщо він вверху читає повідомлення, то щоб не збивати його з цього, у нас відбувається ось так. Він залишається наверху, у нас просто з'являється індикатор, що йому прийшло повідомлення. Здається, це дрібничка, але все ж важлива річ, коли ми користуємося чатами, і, власне, також було дуже цікаво в тому спробувати це реалізувати, і досить важко.
Ось так само хочу показати. У нас тут так само клікабельний хедер у чаті приватному. І ми відкриваємо, у нас знову ж таки інформація, яку юзер про себе вказав, і при потребі, якщо ми вже не хочемо з ним спілкуватись, ми можемо натиснути «Покинути чат», відмінити або підтвердити, і видаляється чат із цим користувачем, відразу зникає з цього списку, і так само він зникає у цього користувача. І далі ми вже відкриваємо, кого нам потрібно. І, в принципі, на цьому все. Ми можемо розлогінитись і опиняємось на нашій головній сторінці. Хочу всім, знову ж таки, подякувати всій команді за нашу пророблену роботу, за новий досвід і гарно проведений час під час цих декількох місяців. Передаю далі слово Андрію, нашому бекенд-розробнику.
Всіх вітаю. Хочу подякувати в першу чергу команду фронтендерів, які дуже швидко реагують на зміни на бекенді, чітко відповідають на запитання і показують недоліки, які були зроблені на бекенд-частині. І зараз хочу продемонструвати список технологій, які ми використовували. Видно презентацію?
Так.
Так.
В першу чергу хочу виділити, що бекенд-частина була написана на мові Java і з використанням фреймворку Spring Boot для швидкого розгортання веб-застосунків. Security у нас було самописне. Ми його створювали з кастомною логікою і токени генерували вручну. Для зберігання даних використовувалась реляційна база даних Postgres, а для тимчасових даних використовували Redis. Також для зберігання неструктурованих даних, такі як картинки, було використано Amazon S3 Simple Storage Service, і розгортання самого застосунку було на Amazon EC2 сервісі. Тестування, покриття тестами на нашому застосунку було зараз 90%. Покриття інтеграційними тестами 50%. В якості архітектури ми вибрали Layer Architecture. Кожен layer відповідає за свою частину. Це презентація юзеру, бізнес-логіка і зберігання даних у базу даних. Я продемонструю зараз, як виглядає паролі у користувачів. Видно, що вони були пропущені через хеш-функцію. Це означає, що ми не знаємо, які паролі у користувачів. Також хочу виділити людину, яка працювала на цьому проєкті. Це був Олександр. Він допоміг мені налаштувати проєкт. Зараз його знайду десь.
Ця людина допомогла мені, вона приєдналася на проєкт місяць тому і допомогла мені структурувати код, вказала мені, як правильно треба вести Git, і взагалі направила на правильне русло. Зараз він працює в компанії, і ми з ним держимо зв'язок і обмінюємось досвідом. Також на проєкті було створено 80 pull-реквестів, і кожен з них був перевірений. І після цього був змерджений в main. Хочу передати слово нашій тестувальниці Ганні.
Всім доброго дня! Я приєдналася до проєкту на завершальному етапі, коли чат був майже вже готовий. Команда тестувальників застосовувала ручне тестування, а також API-тестування з базовою автоматизацією. Було проведено тестування функціональності, крос-платформи, крос-браузерне, тестування безпеки, навантаження і браузерне тестування інтерфейсу користувачів. Особливо хочу відзначити злагоджену роботу команди з виправлення багів та підвищення якості продукту. Команда швидко реагувала на всі запити тестувальників і знаходила оптимальні шляхи для вирішення проблем. Також хочу окремо відзначити спеціальну програму для тестування веб-сокетів, яку розробили бекенд-розробники. Це дозволило успішно подолати нам найбільший для нас виклик тестування веб-сокетів. Більш детально про команду, я думаю, може розказати ще Ліза.
Так, дякую команду за представлення технічної частини. Я розкажу, як у нас відбувалася побудова комунікації. Загалом були щотижневі дзвінки, це по четвергах, ввечері, 18:30. Це рахувалося як статусний дзвінок, ми говорили про статуси, що робимо, з чим стикнулися, з якими проблемами, з чим потрібно допомогти, і загалом спілкувалися. Також була щоденна комунікація розробників, тестувальників в внутрішніх чатах, і в них були внутрішні дзвінки в потребі роботи. Ми постійно переписувалися в Телеграмі практично кожного дня, і це допомогло нам тримати наш продукт в постійному русі. Загалом команда тратила близько 20 годин на тиждень, що я вважаю досить непогано. То проєкт мав два старти. Перший був нереалізований, а другим вже вдалося втілити. Що допомогло? Це статуси на дзвінках, це дедлайни, це постійне спілкування розробників, тестувальників, і ми наочно бачили, над чим працює кожна людина. Старались показувати, і загалом це допомогло зрозуміти, які є проблеми і над чим працювати далі. Далі я хочу показати людей, яким вдалося завершити наш проєкт. Це Регіна, фронтенд-розробниця, Ганна, QA-спеціаліст, Валентина, фронтенд-розробниця, Костянтин, фронтенд-розробник, Андрій, бекенд-розробник і я як project manager.
Зараз ви бачите QR-код на публічну сторінку команди, де ви можете зв'язатися з нами, знайти наші LinkedIn, пошти і загалом писати, якщо у вас є якісь питання. Також я хочу відзначити учасників, які внесли велику частину роботи. Це Антон, UX дизайнер, який загалом зробив весь дизайн продукту. Віталій, він працював з кодом на високому рівні, і тому він дуже часто допомагав команді з написанням коду. Олександр, бекенд-розробник, як вже згадував Андрій, що він багато допоміг, і також він працював з архітектурою продукту. І Наталія, QA-спеціаліст, який працював з тестуваннями і покривав тест-кейсами все, що тільки можна. Дякуємо вам, дякую команді, дякую, що ми працювали над цим плідно, ви великі молодці. Я горжусь, що я працювала з вами. Сподіваюся, у вас усе вийде. І нам тільки успіхів. Наш продукт буде доступний, ви можете перейти за цим посиланням і переглянути його, користуватися ним. Ми будемо дуже раді, якщо у вас виникнуть якісь питання до продукту, або ви захочете користуватися завжди. Отож, дякую команду і успіхів нам, і бережіть себе.
Дякую. Всім пока.
Всім дякую.
Па-па.